Ну, по-перше, тому що е, насправді це не зовсім відповідає дійсності. Е, очевидно, що є великі проблеми е, і з тим, як відбувається АТО, і з тим, як постачається армія. Але це, ну, скажімо, не такі проблеми, які е, треба шукати шляхи вирішення, а не просто піднімати гвалт.
Угу.
Крім того, цей гвалт, треба також розуміти, це частина ем, пропагандистської операції. Одна з способів пропаганди на супротивника, якої ми зараз зазнаємо з боку Росії, це також і тиск на наших вояків, тиск на їх близьких, тиск взагалі на суспільство стосовно того, що це все страшно небезпечно, що якось треба їх захистити. Ну, зрозумілі почуття батьків, рідних. Очевидно, дуже-дуже там всі переживають за своїх люд... хлопців, які знаходяться в зоні АТО. Зрозуміло, що й самим хлопцям страшно, нелегко, вони зазнають певних фізичних навантажень.
Але, можливо, такими от е, е, криками і, і тим, що ми пишемо в соцмережах, ми навпаки тільки погіршуємо ситуацію. Ми виглядає так, що ми,
Я думаю, що так. Ну дивіться, ну чим ми можемо допомогти нашим воякам, які зазнають обстрілу з боку Росії? Ну, давайте об'єктивно скажемо. Да, там є проблеми постачання, мабуть, ротації і так далі.
ми збираємо гроші, там
Але чи перестануть їх обстрілювати з боку Росії?
не припинять, ні.
Ну, не припинять. Ми можемо завдати е, удар у відповідь. Ну, я думаю, що якби ми всі, всією країною вирішили відверто воювати з Росією, тоді да, треба завдавати удар у відповідь. Тобто зараз, е, наскільки я розумію цю ситуацію, що відбувається, е, командування всіми силами намагається звільнити ту територію, яка знаходиться за цими вояками, для того, щоб відвести їх далі від кордону. Наразі це фізично неможливо. Більше я, ну, я, я не настільки компетентна, щоб знати, що ще там можна зробити. Але е, те, що вивести їх звідти також, це проблематично, тому що це відкриє кордон. Ми не можемо е, вивести звідти свої прикордонні частини з тої ж проблем, е, з тої ж причини.
Так.
Але, крім того, цей гвалт, розумієте, він створює у певної кількості вояків таке враження, що от вони мають право приймати якісь рішення стосовно того, щоб рятувати себе. Да, вони мають, мабуть, таке право. І от перед цим була ситуація, коли командир однієї з десантних бригад сам собі вирішив, що він вивезе поранених. Ну, формально кажучи, без наказу це є самоуправство, яке, в принципі, потребує воєнного е, трибуналу, а ніяк не загального схвалення всім суспільством, що це дуже як вірно. Тому що,
Ну, тому що наше суспільство, в принципі, не готове до того, що от на території України зараз відбувається на Сході війна.
да, я думаю, будь-яке суспільство до цього не готове.
Тому, тому так.
Ну, немає суспільства, яке готове до того, що гинуть його люди.